Будинок профспілок на столичному Майдані, один із символів Революції Гідності, нарешті повернули під контроль держави. Доступ до будівлі її законному управителю, обраному на відкритому конкурсі, забезпечують Нацполіція і агентство із розшуку і менеджменту активів. Нарешті.
У цій знаменній будівлі у самому серці Києва під час війни працювало нелегальне казино. Профспілчан це цілком влаштовувало, і вони навіть намагалися завадити поверненню будівлі під охорону держави. Усі деталі цієї обурливої історії дивимося.
Це будинок профспілки України і має він майже 14 тисяч квадратних метрів. Боротьба за нього розпочала ще на початку повномасштабного вторгнення та триває і зараз. Будинок профспілок України – історична будівля. У 2014-му під час Революції Гідності вона горіла. Пізніше її відновили, та у 2022-му за нього розпочалась нова боротьба. Спершу Печерський районний суд арештував будівлю через незаконні дії її управителів та кримінальні справи проти них. Потім передали в управління армії, далі суди, конкурс на «Прозоро». І ось у 2025 році за всі роки незалежності України будівля вперше перейшла у власність держави.
Законно обраний управитель, зокрема це компанія «Кампаритет», була обрана на площадці «Прозоро», відповідно пройшла всі тендерні процедури, передбачені законом України про публічні закупівлі.
І вже 5 червня нові управлінці зайшли у будівлі, аби приступити до своєї роботи. Та там їх зустрів супротив колишніх власників.
Федерація профспілок України незаконно заволоділа більш ніж 25 тисяч об'єктів санаторно-курортного напряму, готелями, санаторіями, профілакторіями, які давали можливість зробити собі величезні статки, тіньові доходи і так далі.
Під тіньовими доходами мається на увазі тисячі договорів про суборенду нежитлових приміщень у центрі Києва всього лише за 1 або 100 гривень. Кому йшла інша сума від оренди – невідомо. Більше того, під час огляду приміщення та передачі його новому власнику на нульовому поверсі вдалося зафіксувати гральний бізнес.
В приміщенні Федерації профспілок України фактично гральний заклад казино з дорогими меблями, столами, різними устаткуваннями, які давали можливість проведення і онлайн-ігор під назвою спортивного клубу.
Сергій Куніцин – один із орендарів цього приміщення. Він один із тих, хто договір із новими управлінцями погодився підписати одразу.
Ми вважаємо, що виконується рішення суду і арештоване майно переходить в руки ефективному менеджеру, який буде гораздо більше давати матеріальний, фінансовий та й моральний допомозі Україні і в першу чергу її Збройним силам.
Для того, аби знову винаймати те ж приміщення, потрібно лише підписати договір із новими управителями. Та ціна оренди зміниться.
У нас є експертна оцінка, ми її так само можемо надати, і ціна ринкова, тобто це гроші не наші, всі гроші, які ми будемо отримувати від оренди, ми передаємо державі, і тим самим, я вважаю, це вірно, і передаємо на підтримку наших Збройних сил України.
Такі зміни пов'язані, зокрема, і із зобов'язаннями, які поставили перед новими управлінцями. Тепер вони повинні щомісячно виплачувати державі гарантійний платіж – 1 600 000 гривень. Окрім цього, перераховувати відсоток від доходу. Він становить 89,95%. Якщо ж попередні орендарі відмовляться від підписання договору, то приміщення здадуть іншим організаціям.
Ми відкриті для будь-якого бізнесу, вони можуть до нас звернутися і вибрати приміщення те, яке їм на сьогоднішній день подобається.
Серед умов для наступних орендарів – ведення легальної праці та офіційна сплата за оренду, аби усі платежі вдалося виконувати вчасно.
Наша діяльність направлена на, по-перше, збереження даного майна, а по-друге, отримання економічної вигоди для держави.
Ми намагалися зв'язатися із Федерацією професійних спілок України для отримання коментаря від них, проте за номерами, вказаними на їх сайті, нам так і не відповіли. Анастасія Терещук, Олександр Петровський, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.